Друзі, всіх вітаю! Це ваш улюблений канал Агросфера і я, Микола Монашок. Всіх вітаю! І сьогодні у нас випуск в коли? В четвер. Да? В четвер. Но записую я його раніше, естественно, десь в понеділок, у вівторок. Сьогодні понеділок, добрий день. Заїхав я на елеватор, бачите, гуляю зараз по елеватору. Естественно, записую вам відео, того що ми вписались в нову історію, знімаючи відео майже кожен день. В принципі, кожен день. Що ми маємо? Ось у нас на елеваторі зараз машина вигружається. Бачите, у нас дві ями, дві лінії. Зараз обійдемо. Це наш трал, це наш маточник. Це машина слідуюча на вигрузку чекає. Добрий день! Це ось. Зараз зайдемо, покажу. Це наші хопери. Там сушилка ззаді. Ось вигрузилась машина. Яма проїзна. Ось сушилочка. Там операторська. Це вже де вигрузка і загрузка. Туди вагончики заїжджають. Ось оп, там тупик і потім обратно. Бистренечко пройдемося, вже раз уж я заїхав на елеватор. Покажу вам зараз, помню коментарі, хтось писав, як ми пшеницю травимо. Зараз покажу, як ми пшеничку травимо. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ідем, ідем, ідем. Це ось такий склад у нас. Наземний також, крім банок. Там кукуруза чуть-чуть дальше в углу осталась. Це ось високоолійна 50 плюс соняшник лежить. Того, що в цьому році по олійності йде дуже разно. 46, 48. І так як на соняшник ціна геть різна, з різною олійністю, да, до 46, до 48, 50 плюс. Ми, соответственно, її так і ложимо, і фасуємо. Так, ось так ми травимо пшеничку на такому апараті. Бачите, він в основному раніше там їздив або ставиш його до кучі, сюди підсипаєш. Но це вже ми так не робимо. Ми зробили бункер, висипаємо з клапаном пшеницю зафасовану, посівмат не травлену. Висипали, потім цей же ж бег підставляємо сюди і протравлюємо. І виходить ось такий ідеальний Посівмат. Бачите, він швидко висипав. Тут все у нас дуже акуратненько, все сразу згрібається, зерна практично немає. Дуже-дуже все акуратно. І підставляємо цей бег. І травимо пшеничку. Ось так. А це ось так ми травимо, ой, кажу травимо. Це ось так ми перечищаємо грязну семечку. Засипаємо її он в той бункер. Ось в цей бункер. І починаємо чистити. І чиститься воно ось так, з відходів відбираємо семечку. Отут воно висипається. Потім відділяємо мусор, палку. Це у нас посівмат пшениці не травлений. Ось так вкратце я вам показав, як ми перечищаємо відходи соняшника і як ми чистимо посівний матеріал. Посівний матеріал ми заготавлюємо більше, чим нам потрібно, щоб якийсь був запас, потім чогось було вибрати. В принципі, на 50% плюс, чим нам потрібно, ми закладаємо більше посівного матеріалу. Ось так, друзі. Бігаємо, бігаємо по елеватору, показую вам, що тут і як. Раз уж я тут. Працює елеватор 24 години. В даному випадку того, що сезон. Ми приймали дві культури: кукурузу, соняшник. Як косили кукурузу, зараз тільки соняшник. Пізніше, думаю, знову почнемо приймати дві культури: і кукурузу, і соняшник. Хмарки собираються.
На сьогодні передають на вечір дощ на 9 вечора. То ми спішимо максимально там дальні поля по соняшнику зібрати, щоб вдруг там задощить, а передають дощі на 3-4 дні. І дуже цікаво, що я цей випуск починаю знімати в понеділок. Завтра ще щось дозніму, який там дощ піде. Середа монтується, і в четвер цей випуск ви дивитесь. То дуже цікаво в четвер, коли ви будете його дивитися, що ж там у нас з дощом. Дуже цікаво дивитися, коли ти щось прогнозуєш і під цю погоду щось робиш, а потім оказується, що воно <laughs> трохи не так, тому що погода вносить свої корективи. Ну, в общем, валим повним ходом і сіємо, і збираємо соняшник до сьогоднішнього вечора, щоб пішов дощ. Ну і ждемо, звісно, більше всього нам потрібен дощ, тому що ріпак уже просто на задніх лапах еле держиться, там одне поле є у нас. Так що так, продовжуємо цей випуск. Підпишіться на канал, напишіть коментарі і поставте колокольчик. Ми продовжуємо, їдемо далі. Погнали! Дождик іде, до сих пір моросить. Ну що, друзі, дождик пішов, довгоочікуваний. Зараз у нас вівторок, 5 година вечора. Рішив вийти на зв'язок, щоб сказати, що хоч по дощу. Не дарма ми в нього вірили. І він у нас на зараз 10 мм показує. Ну ще у нас на вечір щось є. Якраз тривога, чуєте, яка виє. На вечір і щось на завтра, пару капельок. Так що надіємося, що там міліметрів 15 хоча б буде, що є дуже, дуже гарно для пшенички, для ріпака. Ну, а поки у нас дощик, думаю, що вам показати. Якщо зараз встигну, заїду, покажу переробку сої. Бо їду в офіс, трошечки дощ, офісної роботи накопилось. Треба з бумажками посидіти, там таке. Ну і зараз паралельно заїдемо, покажу, може, якщо ще соя не закрилась, то <clears throat> покажу сою. А якщо ні, то є в мене заготовочка, що вам ще в цьому випуску показати. Да й в принципі на цьому будемо завершувати. Коротше, зараз гляну. О, кстати, дивіться, яку ми машину купили, бачите? Ось для електриків. Чик. Такий от бусик з такою от вишкою. Дуже удобно. З такою машинкою стало працювати. То весь час треба було маниту, там десь на об'єкти їхати, десь. А тут вони самі собі поїхали, що треба зробили, і не треба нам манітушка. Дуже удобна машина. Їдемо. Так, соя у нас зараз не працює.
Бо думав, що застану. В общем, друзі, гораздо буде цікавіше, коли я покажу це в наступний раз. Коли воно буде працювати, гудіть. А то зараз іти там щось показувати, коли воно не працює, це геть, геть не то. Так що так. <clears throat> Може, на цьому та й закінчимо, но ні. Покажу вам ще щас кое-що. Тесловську батарею зараз покажу, як ми встановили. Так, я вже не пам'ятаю, показував чи не показував. Ось дивіться, як ми зробили. Бачите, тут на комбікорму стоїть тесловська батарея, інвертор, защита. І це от здання працює від тесловської батареї. Це наш перший був монтаж по тесловській батареї. І нам монтувала компанія. Ну, там на відео ви бачили до цього, да? Elmob. Вони монтували. Но вони нам уже не монтують. Тобто, хто дивився до цього відео, і цей з Elmob ми не працюємо. Вони нам одну змонтували, але змонтували вони дуже погано, так що ми їх не рекомендуємо. Як іменно фахівців, які монтують такий тип монтажу, тесловські батареї соєдиняють з сонячними панелями. По машинах, може, питань немає, але з ними ми не знайшли спільну мову. Не то, що спільну мову, а не спрацювалися ми. То, в принципі, така історія. А зараз я поїду, вам покажу чуть-чуть пізніше, як ми вже самі практично навчились їх монтувати, робити, і там гораздо веселіше. Так що зараз пару ще діл в офісі, пару справ і поїдемо, покажу вже другу локацію, де ми змонтували тесловські батареї. І продовжуємо, і будемо продовжувати так робити, монтувати. Так що не переключайтеся. Йдемо в офіс. Як не часто я тут буваю. Прямо ж ностальгія. <laughs> Так. Добрий день.
Так, друзі, ну що, у нас за ситуація? У нас ситуація: дождик підморашує. В принципі, у нас сьогодні середа, цей випуск вийде в завтра. І, в принципі, так як у нас йде дождик, це я їду по об'їзній Кропивницького. Тут іде дощ, а у нас, блін, щось не йде. І оце, кстати, хто місні, да, є там Новгородка, а є Кропивницький. В Новгородці весь час нема доща. І оце там 15 кілометрів в сторону Кропивницького погода взагалі міняється, як будто взагалі друга зона. І ось тут лє просто в Кропивницькому, а в Новгородку я тільки що виїхав з Новгородки, там, да, 20 хвилин назад. У нас сухо. Ну, і це я вже наблюдаю там дуже-дуже давно, тому що я ще там, я в Кропивницькому в школу ходив ще, і в університет же ж ходив, то оці 30 кілометрів, да, вони настільки різні, що це просто капець. І кожен раз дивуюсь тому, що воно на протязі цих там 20-25 років однаково держиться, що Кропивницький і Новгородка від 30 кілометрів від один одного, немає ніяких там гор, да, як там, допустим, там чи Западна, чи якась там Італія, Швейцарія, де там кожні 5-10 кілометрів свій мікроклімат, там, чи як, допустим, десь в джунглях, да, блін. А тут як якесь таке странне, да, містичне місто. Но це так, по скриптум свої наблюдення. Понятне діло, що ми сьогодні в полі не робимо, не сіємо, не збираємо. Там сьогодні ще щось може капне, на зараз вже там міліметрів 15 є. За це дуже велике дякую. Хоча б я розраховував на 10 міліметрів, вже є 15, що дуже круто для посіва пшениці, для ріпака. І може ще щось додати, там ще на суботу, на неділю. Ну, в общем, будемо наблюдати. В принципі, дуже радує, що по всій Україні йде дождик, там Одесу вроді би по жорсткому цепануло. Щось я дивився в Тіктоці. Жорстко так залило. Ну, що є, то є. В принципі, ось так. Чекаємо опадів. В принципі, за останні там, да, 3-4 місяця найбільші опади.
Дуже радує, дуже прям радує. Після цього всього, звісно, будемо продовжувати посівну. Якраз буде класно. Уже побачимо і всходи, буде інтересно наблюдати за всходами, за оцим всім, як воно це все всходить, нове життя, прям ти їдеш, осінь, коли осінь там все угнітає, жовтіє, така тепла осінь, а тут пшеничка росте, як газончик на полі. Так люблю, коли тепленечко, такий ще з посадки оці листочки падають на оцю свіжу, свіжу пшеничку, як футбольне поле. Ну просто красота вже. Жду, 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 не дождусь цього часу, коли об'їжджаєш поля, пшениця просто красоточка стоїть. Ну, дай Бог, дай Бог. В общем, у нас, бачите, іде дождик. Надіємося, що він і до Новгородки зараз дойде. Так що так, друзі. В принципі, скільки я там вже 4 минути наговорив. У нас такий, можна сказати, радісне настроєння, хоч і дождик, я чуть-чуть такий, знаєте, така пасмурна погода. Но це найкраща погода для фермера. Такий більш розслаблений, немає цієї суєти. Хоча вчора там цілий день я в офісі провів. Дуже, ті, хто там не знає, да, буває погода, коли погода не дає робити в полях, то я, в принципі, заїжджаю в офіс і ми там працюємо над різними моментами. І, навірно, я вам спойлерну таку штуку. Думав говорити чи не говорити, але, в принципі, раз уж ми вже вцепились в такий контент, що практично там кожен день щось я знімаю і розказую, то ми зараз ведемо тендер, переговори з компаніями, які роблять капельний полив в Україні. Якщо пам'ятаєте, ми там ще з Олексієм в Тіктоці, хто там за нами наблюдає. Кстати, ті, хто ще не підписався і в кого там немає Тіктока, обов'язково скачайте Тікток, підписуйтесь на мій Тікток, там багато чого цікавого і є те, що чого я не знімаю тут. То, що не завжди ця камера, та, що для Ютуба, вона в кармані, а чим удобно, коли в тебе завжди телефон під карманом і щось цікаве є, тебе старенько достав і зняв. Тобто контент різний, но похожий. Поэтому скачуйте TikTok, хто ще не знає, що це таке, це хайпова тема нормальна. І заходьте і підписуйтесь, за що дуже дякую. А хто на YouTube ще не підписався, дивиться мене, також підпишіться на ютубчик, поставте вподобаєчку, буду прям дуже вдячний. Ось, то ми думаємо над капельним поливом. Прям реально думаємо ставити капельний полив. Зараз ведемо переговори з різними компаніями, можна сказати, тендеруємо.
Дивимося, які там варіанти його, ізучаємо, дивимося, і ближчим часом ми вже будемо знати чітко наше рішення по капельному поливу, який він буде, там, скільки гектарів. Тому що у нас, так як я показував останні 2-3 роки, хтось запитає, а чому? Тому що ж у вас же ж є полів. От наш полів фронтальними і круговими обичними фрегатами, він уже не такий ефективний. І плюс у нас не вистачає води для такого виду поліва. Тобто зверху дождівалками у нас вже не вистачає. Тобто нам цю воду треба краще використовувати, ефективніше, а це тільки капельний полів. Поэтому частично ми поливних площадей переведемо на капельний полів, що дуже буде цікаво. І ми будемо це знімати. Напишіть, цікаво вам чи не цікаво, як взагалі цей проект буде розвиватися, тому що це взагалі друга ера поліва, щось нове, там можна реально максимальні урожаї мати. І чому що ми це робимо? Тому що у нас велике тваринництво, і у нас вже така зона дуже ризикова, і просто може бути таке, що ми можемо і остатися без кормів, без кукурузи, без силоса, а ми не можемо собі просто цього дозволити, того що коровки наші ж не остануться голодними, і ми думаємо, чим їх накормити. Поэтому полів капельний щось в цьому нам допоможе. І зараз якусь частину ми думаємо поставити. Слідуючий рік ми потренуємося, подивимося, як воно це все діло працює. І якщо все ок, будемо далі продовжувати в цьому напрямку працювати. Так що напишіть в коментарях, кого цікавить, чи знімати цей формат капельного поліва, чи все прям розказувати, чи так ото, ну ось капельний полів, ось отак ми його зарили, ось отак робить, чи прям можна цілу рубрику капельного поліва зробити. Напишіть в коментарях. Я більш зараз, мабуть, от в такому форматі живому спілкуюсь з вами і пишіть коментарі, я читаю, вибачаюсь, не на всі відповідаю, але читаю всі, і вони, в принципі, спонукають на те, ну, то, на мої якісь дії, щоб щось новеньке зняти. Напишіть, кому в якому форматі буде цікаво, тобто обов'язково це все діло поправимо. Ось так, друзі. Ну, мабуть, все. І так як пішов дощ, В мене легенечка така командіровка. Всі, мабуть, думають, де це я їду. А їду я в Київ, є зустріч. Коли така погода, в принципі, я виїзний, тому що коли у нас йде сезон, робота, я практично не виїзний, я просто не можу виїхати з нашого хазяйства. Тільки при можливості, там, якщо щось таке сильне-сильно срочне, я можу виїхати. А коли ось така погода, то, в принципі, я, можна сказати, рішаю зовнішні питання. Зовнішні питання – це на виїзді, да, до когось поїхати, треба якусь зустріч зробити, переговорити і так далі. Поэтому я їду на Київ, хоч і пізно вже 2 часа дня, ну, там, до 5 годин я там буду, думаю, бистренечко зустріч проведу і обратно. Так що, в принципі, я думаю, ще та, мабуть, все. Я не думаю, що вам буде цікаво зняти там дорогу, як я їду в Київ і що я там, в принципі, нічого такого. Навіть не знаю, що вам там зняти. Мабуть, на цьому ми випуск наш завершимо, який вийде вже завтра. І чекаємо ще більше опадів. Всіх вітаю з дощем. В кого ще нема, бажаю вам дощику. І, в принципі, це нас дуже вже порадувало. І надіємося, що в суботу ми вже там п'ятницю, суботу будемо вже щось робити. А якщо не будемо робити, то тільки з приводу того, що йде дощ. І, кстати, 670-й відвезли ми знову на ремонт гідронасос. Думаю, деньок-два його зроблять. І паралельно ми, мабуть, замовимо новий. Так що такі справи, тому що беушний по-любому треба зробити, щоб він був як запасний. І, мабуть, ми замовимо новий. Так що така історія вийшла з 670-м, дуже неприємна, збиткова ситуація. Але що є, то є, це таке фермерське життя. Так що ось так, друзі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вибачайте, що максимально мене було багато мого лиця, а не там полів, не цього. Якщо будуть дощі далі йти, забіжу на ферму, обов'язково покажу ферму тоді. Так що так. Дякую ще раз, що додивились відео до кінця. Підпишіться на канал Агросферу, хто ще не підписався. Підпишіться на всі мої соцмережі, Facebook, Instagram, TikTok обов'язково, тому що там нова і інша інформація. І бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Бажаю вам всього найкращого. З вами був Микола Монашок, ваш улюблений канал Агросфера. І побачимось коли? Звісно, через пару днів в суботу. Все, пока.